ПАТ «Черкасиобленерго» працює на користь кожного споживача. Одним з головних завдань компанії є прийом та обробка показів приладів обліку електричної енергії. Для вашої зручності ми створили кілька онлайн-сервісів, де ви можете швидко та легко передати покази, а саме: особистий кабінет побутового споживача, паблік-аккаунт у Viber, чат-бот у Telegram та швидка форма на нашому офіційному сайті. Нагадуємо, покази електролічильника необхідно передавати за 2 дні до кінця місяця або протягом 3 днів після його завершення. Дані, подані раніше, можуть призвести до похибок у нарахуванні. На основі цих показів постачальник електроенергії формує коректні платіжні квитанції та надсилає їх жителям Черкащини. Вчасно зафіксовані покази – запорука вірних нарахувань. Не відкладайте цю хвилину справу на останній день.